Радбез ООН саме у ці хвилини починає обговорювати гуманітарну ситуацію в Україні на тлі посилення російських обстрілів. Засідання ініціювали Франція і Панама. Наполягала на ньому і українська делегація, бо гуманітарна ситуація в Україні погіршується вже третій рік поспіль. Мільйони людей втратили домівки, тисячі потребують лікування, діти мають обмежений доступ до освіти. І останні російські обстріли тільки погіршують ситуацію. Втім, нещодавні засідання Ради безпеки ООН показали: зі зміною політики у Сполучених Штатах дещо змінюється і характер Радбезу. Якщо раніше проукраїнські резолюції в ньому намагалися ветувати Росія, то один з останніх вигідних Кремлю документів до роковин повномасштабного вторгнення ухвалено саме завдяки Сполученим Штатам. І та резолюція навіть не містила згадки про російську агресію. Ну а що ви думаєте про останню роботу Радбезу ООН? Чи впливають його рішення на дії агресора, чи дослухаються росіяни до цих резолюцій, а може й самі пишуть їх? Описуйте ваше відношення у коментарях до цього ефіру і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Стратегія готовності для Євросоюзу. Сьогодні Європейська комісія представить план для своїх громадян на випадок кризової ситуації. Раніше єврокомісарка з управління кризовими ситуаціями Аджа Лябіб розповіла в інтерв'ю Франс Прес про цю стратегію. Зокрема, Брюссель хоче, щоб кожен громадянин ЄС мав на випадок конфлікту чи стихійного лиха запаси на три доби. Це, запевняють, допоможе запобігти паніці. Домогосподарства закликатимуть запасатися бутильованою водою, енергетичними батончиками, сірниками, мати документи у водонепроникному чохлі. Усі деталі стратегії готовності представлять згодом. Підготували її, зокрема, і базуючись на досвіді скандинавських країн. Деякі з них регулярно публікують для громадян такі кризові інструкції ще з часів Другої світової війни.